Валентин Миколайович, ваші враження від поєдинку, що вийшло, що ні?
В принципі, була цікава гра. На першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам. Це як саме головне, що ми граємо. А по грі, що я можу сказати? Ми в черговий раз. У нас є моменти, стопроцентні, я, я рахую, в першому таймі рішаю їх. І я думаю, трошки було б легше. І... А це, але це у нас вже яка гра. Це ми п'ять ігор не програємо, але могло бути набагато краще. Реалізація — це саме головне, я вважаю, в футболі. Сьогодні ваш гравець показав, що значить майстерність Антона Ганеса. У нього було два моменти, він їх реалізував. І з цього, бачите, вам повезло, що у вас є такий гравець. У нас є теж гравці, але добре, що у нас є моменти, але немає реалізації. І з цього складається результат. Чергова нічия наша, але це краще, ніж програти. Дякую вашій команді. Хороший бой дали.
Дякую за інтерв'ю, успіхів вам в наступній грі.